На Чернігівщині вже готуються до масштабних лісових пожеж. Синоптики прогнозують спекотне літо, тому ймовірність загорань у лісах області надзвичайно висока. У Ніжині єдиний в країні авіаційний загін Державної служби з надзвичайних ситуацій, що може залучатися на гасіння серйозних пожеж. Після зимового простою льотчики таки злетіли в небо, погода цьому сприяла. У авіаційному загоні використовують літаки Ан тридцять два та гелікоптери Мі вісім. На них встановлено спеціальні водозливні пристрої. Літак Антонова має чотири зовнішні зйомні баки об'ємом вісім тисяч літрів. Скидати воду може з усіх баків одночасно або ж по черзі із заданим інтервалом. Дальність польоту дві тисячі кілометрів. Таких машин у авіазагоні чотири. Під час тренувальних польотів екіпажі тримали штурвал у підвищеному режимі експлуатації авіатехніки, скидали воду на точність в осередок пожежі та проводили заправку води у місцевій водоймі.
Це ну, масштабні, скажімо так, дії, вони продовжуються на протязі тижня на базі аеродрому Ніжин. Та наступний етап – це підготовка екіпажів до гасіння пожеж в гірській місцевості, який буде проходити на наступному тижні в аеропорту Сімферополь Автономної Республіки Крим. В зимовий період польоти на, за таким видом льотної підготовки не виконувались, і після тривалих перерв льотний склад проходив саме відновлення та підготовку до цих завдань.